Захід планується такий: зробити масову пробіжку по нашому місту. Також будуть змагання по гирьовому спорту. Зібрані кошти будуть передані волонтерам на потреби армії. Дана акція проводиться вперше в Новому.
Спортом займаюся.
Яким?
Джимбаром.
Джимбар?
Джимбар.
А що це таке за спорт?
Колумбійський вид спорту на турніку. Джимбар пов'язаний з гнучкістю тіла.
А, а бігать бігаєте по утрам?
По вечорам.
Скільки раз на тиждень?
Ну, майже щодня.
Щодня бігаєте. Яку дистанцію ви пробігаєте? Відрізок?
Два-три кілометри.
Два-три кілометри. Скільки часу це вас забирає в день?
Ну, хвилин п'ятнадцять, не більше.
Ви навчаєтесь десь?
Так. В педагогічному коледжі.
Де? В педагогічному коледжі.
Сибіряков Руслан Володимирович,
Ви,
приватний підприємець.
ви сьогодні прийшли, цю... з якого поводу ви сьогодні тут?
З приводу, що молоді хлопці в інтернеті розіслали запрошення на, так би мовити, такий, таку акцію перебіжка, ну, для, для підтримки Збройних сил нашої країни.
Ви займаєтесь спортом?
Так, я займаюся спортом.
Де ви займаєтесь спортом?
Я займаюся у Щербака Сергія Васильовича. В нього є спеціально обладнана кімнатка для своїх, для свого колективу.
Скільки днів в тиждень, в тиждень ви займаєтесь спортом?
Два-три.
Петро Миколайович, добрий день.
Да.
Ви вже у нас не перший раз на каналі на нашому попадаєтесь.
Ну, да.
Що ви, як вас сьогодні сюди, вас сюди запросили?
Да, і якраз прозвонив пан Сильвестров, Юрій пан Сильвестров, да. Каже так і так. Ну, я завжди ніколи не відказую нашій молоді. Завжди хочеться, щоб наша українська молодь була сильно здорова і була сильна, так сказати, армія наша, тому що це гарант нашої армії, це саме. Поэтому я всегда участвую, хотя мені вже там пішло за шістдесят, ну, <laughs> інвалід другої групи, ну, я всегда, <laughs> що можу, то я делаю, це мені радосно, приносить радість. І это, э, будемо проводити чотирнадцятого на Покров, Покрову, я правильно, да? Козаки будуть, это, ну, ми підключимося, я думаю, проведемо гірі. У нас вже прекрасні є спортсмени, Ласіцин вже постоянно чемпіоном у нас это самое. Ну, ряд і других, так уже, так сказать, самозванців это, <laughs> з народу <laughs> підтягується. Тобто я приходжу, а люди підходять, ми проводимо, так сказати, змагання. Те саме. Восьмий год ми вже проводимо. У нас є самий сильний чоловік Новобужжя по гирьовому виду спорту. Це Петро Федорович. Это, Який має звання кандидата в мастера спорту. В вісімдесяті роки він мог розгинати підкови, держати по тридцять два кілограма на витягнутих руках декілька хвилин удержувати. Тобто зараз до такого результату дойти почти невозможно. Не знаю, ну може молодь, там надіємося на Лисиця, на Сергія, що він займається. Ну, ряд других, що може, хочеться, щоб його рекорди були побиті. Тому ми в честь, ну, на його, так сказати, приз проводимо завжди змагання.
Я волонтер.
Ну, волонтер, це що таке означає слово волонтер?
І волонтер це,
Що входить в ваші обов'язки? Що ви робите?
боже, що тільки не входить. Ми збираємо кошти для солдатів, які знаходяться в зоні АТО. Стараємося допомогти, чим можемо. Зараз вкрай необхідні теплі речі, одяг, ковдри. І на це все потрібні гру- багато грошей. І зараз ми...
Вам, ну, пот- звер- вам, мабуть, треба і світера, да? І кажуть, що світера надо не обов'язково нові.
Так, так, так. Ні, не обов'язково.
Можна і вживані речі, теплі речі.
Можна, можна, так, можна.
І куди їх при- треба приносити?
Можете приносити в військкомат.
Кого там шукати, в якому кабінеті?
Там в кабін... кабінет н- в- взагалі можна приносити хлопцям на проходну, чи як воно <laughs> називається там, і залишати, а вони нам тоді дзвонять і кажуть, що є там передачки, якісь речі, і ми тоді доправляємо куди можемо на даний час.
Ну, хоча б міс- триста метрів.
Я гирю покидаю.
Гирю будете тягати? А як ви конкуренцію зробите?
Конкуренцію? Ні, дам, уступлю молоді. Зачем? В Запорожжі спрашував людей, короче. Е, ну, в одного таксиста, там, там таксі дешевше стоїть, чим на маршрутці чотири чоловіка проїхати, там дванадцять гривень, так чотирнадцять гривень. Спрашиваю, кажу, що у вас тут патріотів багато там? Один каже, типу, ну да, є там патріоти. Каже, є аж чересчур, каже. А в нього е, машина Волга. І цей. Каже, ну, визвали мене як таксиста. Я приїжджаю, каже, ногами побили, каже, машину, каже, що ти на руській машині їздиш. Побили ногами, бачу, дверки погнуті. Каже, аж чересчур патріоти.
Я прийшов підтримати молодь, <clears throat> яку вони проводять. Це ініціатор цього заходу Валентин Данильченко, який запропонував нашому суспільству новобузькому, в частності молоді, участь у акції «Здорова нація, міцна країна». От. І як він, значить, почав розповсюджувати в соцмережах, ну, наших місцевих новобузьких, закликати молодь. Ну, я вважаю, що я також ще молодий і вирішив е, взяти участь у цій акції.
Ви займаєтесь спортом?
Ну, так, от займаюся, так, професія вимагає.
З- Скільки разів ви на тиждень бігаєте, чи що ви робите?
Бігаю я, ну, як е, такої мене Як сказати, режи, режиму для бігу немає, а коли випадає нагода, я бігаю.
Так, скільки я підняв. Потім Сильвестр, отут скільки підняв. Ласицин скільки.
Але щоранку я роблю зарядку, віджимання від пола і таке далі.
І ви вважаєте. Тільки так і так. Як считати? Не, не так, що м-м-м, а жмемо, должны помати.
Молодь у нас активізується, молодь прагне чогось кращого.
Так.
Навіть те, що ось сьогодні ви, ви бачите, зібралися для того, щоб провести, впровадити в наше життя здоровий спосіб життя. Здорова нація, міцна країна! Слава Україні! Героям слава! Унікальна людина, яка виховала не одне покоління спортсменів і е, поштовх якийсь такий дала й мені впевненості в тому, що йти по житті впевнено, е, дуже талановита в тому, що здатність е, знаходити, як кажуть, самородків, да, і виховувати з них гідних спортсменів. Так що, будь ласка, цьому слово ветерану.
Я, як ветеран спорту, хочу сказати, хай побідить сильніший в цих змаганнях. Так, можна, ви считаєте, да?
Да. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять.
Надо молодим вступати, потому що это, <laughs> сколько можна буде.
Що, двома руками?
Да, будемо двома.
Довго буде.
Три, чотири, п'ять, шість, сім.
Всі?
О, полтинничок. От так і вернетеся. Так в спорті вернетесь потрохи.
Полтинничок.
Я не, не гріли.
Ну, по- покажіть козацьку силу. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, ні, ні, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять,
О, я не займався цим хлопцем. Так що мені простительно. Я... А, одинадцять, я хотів дванадцять.
дванадцять. Другу руку.
Опа!
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім,
Ну, що, дело пошло, бачиш? Да, ви ще ви ще в формі, так ви ще в формі, не треба себе
Влад.
сім і дванадцять.
списувати.
Дев'ятнадцять раз.
Ну, так буде наша молодь і гуртуватися, правильно, да?
Один, два, три, чотири, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, тридцять два.
Так ось.
А друга рука ще ще є.
Ща, ще друга рука.
О, а це мій друг, це мій друг.
Раз, Подошел.
Ось о, скринька.
шість, двадцять сім, двадцять вісім,
Все, іди запиши, Рольдика, давай.
тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять два і на ту руку тридцять.
Може, може вначале нажать.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять.
По п'ять. Або, ну як хочеш, хоч дві, вісім.
Та ні, без приколів.
сорок дев'ять,
У нас не змагання.
п'ятдесят один, п'ятдесят два.
Це просто для тих, хто хоче займатися, щоб ви розуміли, що...
Один, два, п'ятдесят два, три, чотири, п'ять, шість, сорок три, сорок чотири, сорок п'ять, сорок шість, сорок сім, сорок вісім, сорок дев'ять, п'ятдесят. Да. Він просто пожалів мій язик.
Похлопаємо.
Ні, сто з лишнім.
Можна приручені пуста. Можна приручені пуста. Можна приручені пуста.
п'ятдесят два плюс п'ятдесят. два, три, чотири, п'ять, шість, сорок чотири, сорок п'ять, сорок шість, сорок шість.
Скільки на кілограм?
На правій руці.
шістнадцять. шістнадцять.
шістнадцять?
два, три, чотири, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять.
тридцять і сорок.
Можна приручені пуста.
Провіряйте.
Перевіряйте.
Ну, тут пряма трансляція.
На камеру. А потім
Подожди, ну, ну, зачем? Ну, Да, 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 для количества.
А просто для...
Локтем, локтем.
Це праздник. Тут не на
Ти свій локоть виталкував.
Шість, сім,
Дайте мені Так, запишіть.
Дайте мені
вісім, дев'ять,
Первое буде,
Запиши, запиши, правильно.
десять, одинадцять, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять.
Тридцять трошки.
А наліво що? Ідіть сюди, хлопці. Ідіть, ідіть, так ви ж молоді. Солдати будущі, куди ви йдете? Ідіть сюди.
Ідіть поборемося.
Ідіть сюди. Тільки молодці не ховайте.
Не бійтеся, не вас ніхто тут не б'є.
чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Ще два рази.
Ні, не считается.
Да, ще два рази зроби нормально.
тридцять, тридцять один,
Красавчик.
Скільки общих?
шістдесят один, да?
шістдесят шістдесят один.
Руся, давай. Руся, давай.
Раз, раз. Ножками роз. Два, три,
Він легко. І пішов.
Ну, Руся як, як пусту тягає.
чотири, п'ять, шість, сім, вісімнадцять, дев'ятнадцять,
А хорошо начинал.
двадцять. Ну він рукою одною тягне.
Надо його навчити.
Чотири.
Та й так класно.
П'ять.
Скриньку давай, давай, хай гроші дає.
Зараз чуть-чуть, тільки скриньку.
дванадцять і двадцять, да?
Да.
тридцять два.
Похлопай.
Нормальний ход.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, дев'ятнадцять, двадцять, один, два, три,
Далі.
Ну, шістнадцять кілограм.
чотири, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, п'ятнадцять, два, тридцять п'ять.
Ви ж бачиш, участвуєш. Ти ж не обов'язково там тягнутися.
Читаєш?
Скільки мог. Я теж думаю, не буду багато, тому що рука потім буде завтра не підняв.
Один, два, три, чотири, п'ять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, один, два, три, чотири, п'ять, дев'ятнадцять, двадцять,
Скільки ось?
один, два, три, чотири, п'ять, двадцять три, двадцять чотири, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять,
Там же ж покажуть. Да. Грали ж десь. Показували.
Давай сюди йди.
Молодець.
один,
Ти туди.
два, три,
Тихо, тихо.
чотири, п'ять, шість.
Молодец. Хорошо пошел.
Лі, лі, давай лівою.
Сейчас ты все даси.
Давай, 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 молодець. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
О, бач.
Ну, сразу видно лівша.
Молодець.
Молодець.
Дорошенко.
Вова, йди, давай.
Вова, огонь.
Давай, давай.
Смущалася, та я вже взяв.
Один, два, три, чотири, п'ять,
Просто така заморена. Ми сьогодні з самого утра в воєнкоматі.
З тобою побіжить.
сімдесят п'ять, сімдесят шість, сімдесят сім, сімдесят вісім, сімдесят дев'ять, вісімдесят. Один, два, три, чотири, п'ять, сімдесят один, сімдесят два, сімдесят три, сімдесят чотири, сімдесят п'ять, сімдесят шість, сімдесят сім, сімдесят вісім, сімдесят дев'ять, вісімдесят.
Алло. Ну, утром позвониш їй. Приїжджає десь будеш спати.
сто шістдесят, да? вісімдесят там і шість там.
Це ваш друг Давід.
Стой, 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 стой! Подожди.
А що ж такое, ё-моё? Ай-яй-яй, фальстарт! І так чотири рази чотири дубля.
Ну це розминка, це розминка.
Будуть москалі казати, що це все наіграно.
Давай до старту, ми може там. Давай на старт. А там зійдемо, давай. Сан Саныч, давай, вставай, а ми потім там. Я чоловік опитний, марафон біжав.
Так, все, встали. Руся, все.
Сан Саныч, я біжав марафон, був такий.
Петро Николаевичу, хай знімають, уже бігти треба.
Да?
Потім розкажете.
Да, а я туди трошки. Давай.
Так, а хто командує?
Лице до мене, будь ласка.
Мар'яна каже, на старт. Марш! Так не біжи, не спіши!
Копійка до копійки, що виходить? Бронежилетик.
Та бронежилетик не вийде, ну, тепла білизна, можливо. Так, давайте.
Ну, думаю, ну, а надо за що?
Це вже я.
Бачу, там і Сан Саныча лежать.
Копійки.
Колода, колода Сан Саныча хороша лежить, саме більше. <laughs> Сан Саныч дав.
І сюди до
Рахуйте.
Так, сто,
другої бабушки. То так приїжджаю, бачу, о, Максим стоїть, і Юра стоїть, бачу, що то думаю, остановлюсь, подивлюся.
двісті,
А так, в принципі, я і не знав, що воно.
три,
Я два дня інтернету з собою не, і, і не
сім, вісім, дев'ять, десять, триста, десять, триста десять,
заглядав так.
Сан Саныч, а хто такий, ну,
триста вісімнадцять
вісімнадцять.
депутат, він щось балотується, Ольшевський тут у
гривень. Нічого собі.
триста вісімнадцять гривень.
Хто, хто?